Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лего Пацан та Лего, якщо мене тут знаєте, та Про, і сьогодні я хотів вам зараз перезапустити тавер і показати цей новий рівень. Я зараз граю на приватному сервері. І я відео знімаю. І у мене тут скандал зараз. Ну, давайте поміняємо тавер на про. дванадцять рівнів.
До того Юри, що
Я такий рівень теж не бачу. Ай.
Давай візьмемо ікру.
Так. Беремо сюди. Сюди. Куда? Куда?
Ми щось її звернути?
Ай-яй.
А у вас скільки масаж коштує?
Ні, це новий рівень просто для проходилів. Тобто, ну, якщо його розробник зробив, то я думаю, що його можливо пройти.
А яка ціна така, що має?
Але ай.
А яка ціна має?
Але я давно не грав Tower of Hell. Я знімав одні відео про, ну, Зані. Пам'ятаєш? Пам'ятаєте, друзі, хто бачив? Е,
Ти будеш дочекатися сушки? Ти будеш дочекатися стірки?
я ж, мені щось сьогодні дуже везе, бо тут так багато нових рівнів.
Давай, кажи.
Так, чекаємо.
Не чекай, що я стрибатиму від щастя тільки тому, що нам треба знайти ще якусь дуру. Я думав, не знав, на що підписався.
Друзі, будь ласка, зробіть десять підписників. Не підпишіться десять, а щоб у мене, ну, ще два підпишіться, будь ласочка. А ми тим толком продовжуємо далі. Знову новий рівень.
Що за цей час ми хоча б чогось досягнемо. Я думав, ти хоч знаєш, що робиш. Я думав, Дамблдор тобі сказав, що робити. Я думав, ти маєш план.
Дивіться.
Я розповів вам усе, що Дамблдор казав мені.
От знову новий рівень.
І якщо ти не помітив, ми таки знайшли один горокракс.
Це секретний тавер, я так бачу.
Гаррі, не можемо його знищити так само, як не можемо знайти інші, правда ж?
Зніми його. Прошу, зніми медальйон. Ти б такого не казав, якби не носив його цілий день.
Секунду.
Хочеш знати, чому я щовечора слухаю радіо? Щоб перевірити, чи не назвуть там ім'я Джинні. Або Фреда, або Джорджа, або мами. Думаєш, я його не слухаю? Я не знаю, що таке сім'я. Ти не знаєш, що таке сім'я, Гаррі! Твої батьки померли! У тебе немає сім'ї!
Стійте!
Як ви бачите, я трошки ускорився.
Дивіться, зараз отак іду.
Чого вони це просили? Ти
А тепер
А ти?
синю, синю воду?
дивіться.
Ти залишаєшся чи йдеш?
Що? І треба зробити щоб бібліотеки так.
Так.
Ясно.
Гай
Я розумію.
is
Бачились цієї ночі.
G.
Я так. Понимаєш?
Дивіться, зараз отак ходжу. Guy is G. І отак зараз ходжу.
Завтра завтра не
Guy is G. Guy is G. Тепер Guy is H.
Відчуваєш?
І ну, все ускорився.
Ага. Питання, що закінчиш грати, бо питання було тапу останнє.
Ні, не, не на оцій платформі, а на інших.
Я не поняла. То треба сюди перекинути.
Давайте попробуємо інші команди. Тепер дивіться. F S R І. І далі is.
Та не перемістилося, то я так навчив.
Так. O Том. Далі. Del.
Самі växer.
Як ви бачите, тепер я на рівнях ускоряюсь. Дивіться, отут повільно. І отут вже
Ага.
швидше. Так.
А тобі що сказав?
Так, тепер сюди і сюди. Далі стираємо. Ми зараз вгадуємо різні команди. G K
Ти йди подивитися, що тобі там сказала мама?
Подивіться. H, G, K, P, K.
F три.
Що то Гаррі Поттер глиня підбиває? Ганя. А що робить?
Тепер ми маємо.
Ганя.
Тепер ми з вами, друзі, пройдемо як про оцей етап. Заходимо в настройки.
Що вони знов в тій самій палаті? Між як Нікіта стригся, то оця чоловіка голову тут була. Але стрічку не клеїти цього тижня?
Друзі, дивіться, якщо написати free
Що? Ні, просто електрика буде кликати підключення, я можу зразу стрічку.
member, то у вас має стати шістсот одна уточка. У мене це щось не працює.
Ну, просто дивись, в мене питання, вона має йти звідси.
Ну, відео було таке собі.
Ну, чекайте звідси. Ну, а тоді питання друге, тоді вона має йти сюди.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте.